Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення еркерного балкону з профільної системи В Д С. Конструкцію виставили, закріпили на монтажні пластини товщиною півтора міліметра. З вулиці встановили захисну стрічку, щоб не було продування в зоні металевого відлива, тобто під конструкцією в зоні підвіконня. Конструкція зверху закріплена на анкер, як ми бачимо, до стелі. Між стелею і конструкцією встановлена доборна планка чотири сантиметри, щоб була змога в майбутньому підшити та утеплити, тобто облаштувати саму стелю безпосередньо. Конструкції вже готові до встановлення склопакетів. Чому еркерний? Оскільки кут з'єднання, як ми бачимо, не дев'яносто градусів, ось такий розвернутий. І закінчені роботи, тобто встановлені вже склопакети, закріплені штапіками, навішані стулки, встановлений підвіконник та продута скрізь монтажна піна. Піну використовуємо, нагадаємо, професійну Somofix, монтажні пластини лише півтора міліметра, підвіконник українського виробника OpenTech, профільність теж українського виробника В Д С. Ось таким чином на кутах з'єднання, там де еркер, еркерна труба теж підвіконник з'єднується спеціально з'єднаною заглушкою.